Історія із Чехословаччиною та Мюнхенською угодою має у собі багато рівнів так званої моралі. Окрім очевидного, що поступки агресору призводять до збільшення його апетитів і що йому ніколи не буде достатньо, також це знову показує, що нерішуча демократія легко програє тиранії.
Я би сказав, що демократії значно довше розкачуються, ніж диктатури, значно повільніше. Вони, звісно, дуже хочуть зберегти мир. Дуже сильно хочуть. І тому їхній страх перед війною, він призводить часто до того, що в результаті відбувається значно страшніша війна, ніж війна обмеженого масштабу, якою можна було би обійтися, якби це сталося раніше. По-друге, демократії все одно перемагають в підсумку. Але їм для цього потрібно значно більше часу, значно більше ресурсу, і в результаті це призводить до ще більших жертв.
І також ніколи не треба недооцінювати режими, які озброюються, ширять агресивну пропаганду і жадають реваншу.
Німці зазнали більших жертв в Першій світовій війні, ніж Франція або Британія. Серед них теж було багато людей, які не хотіли воювати. Але їх було легше спровокувати на оцю мілітаристську істерію, тому що вони хотіли реваншу. Так само, як путінська Росія провокує своє населення на мілітаристську істерію, накачуючи їх жагою реваншу за поразку в холодній війні і за розпад СССР. Тут аналогії є дійсно справді дуже відчутними.
Зрештою, ще одна мораль, але вже позитивна, яка виникає. Будь-який тоталітарний диктаторський режим рано чи пізно програє. Після краху нацистської Німеччини Чехословаччина знову отримала державність, а Едвард Бенеш, який провів Другу світову війну у екзилі, повернувся на батьківщину і знову став президентом. Однак, як у багатьох фільмах жахів, які мають сиквели, саме диктаторський сиквел його і очікував. Республіка опинилася у зоні впливу Совєтського Союзу.